То все-таки хто наживо співає краще, Jerry Heil чи MONOKATE? А от сьогодні і перевіримо. Безперечно, ці дві виконавиці є фаворитками цьогорічного нацвідбору, і дуже вірогідно, що хтось з них поїде вже вдруге представляти Україну на Євробаченні. Вони мають неабиякий досвід, свою фан-базу, прихильників, вболівальників. І прямо цікаво спостерігати за тим, як розвиваються події. Буквально вчора з'явилися відео з живим виконанням їхніх композицій на Хіт еф ем, і я, як викладачка вокалу, дуже зацікавилася проаналізувати їх звучання. Ви на каналі Оля ProVoice, тут все про вокал. Давайте не будемо гаяти часу. Отже, спочатку слухаємо Jerry Heil, потім MONOKATE. А поки я вмикаю, ви пишіть, за кого з них ви вболіваєте і кого вважаєте більш достойною виконавицею представляти нашу країну цього року. Отже, слухаємо Jerry Heil. Ну, інтро звучить а, дуже так розмито, і а, прописаний бек-вокал дійсно відволікає саме від живого голосу Джері, тому що воно настільки все переплітається, ясна річ, що так було і задумано. Але там трошечки неточна нотка проскочила, ну нічого, нічого, слухаємо далі. Все одно воно звучить гарно, ну це факт. Пішов приспів, двічі, який повторився, тут знову багато бек-вокалу. А, і, в принципі, в цілому співає Яна добре, все звучить чистенько. Використовує вона тут тонке змикання, тобто співає дуже так стримано, не гучно і в такій академічній манері, начебто витягнутий но, но. А, і в контексті цієї композиції, цього тексту, цього змісту, ну, воно сюди лягає. Давайте на ритмічний куплет перейдемо.
Боже, ти один нам допоможеш, Господи, Господи, Отче наш Боже, пробачити зможеш, Господи, Боже, Господи, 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 Отче наш Боже, я на колінах день кожен, Господи, Боже, Господи, Боже.
Ну, дивіться, куплет, вона прям зробила його дуже динамічно зростаючим, почала суперспокійно, навіть тихіше, легше, ніж це було в записі студійному. А, і поступово робила крещендо, і під кінець прям вже змінила навіть свою партію лід-вокальну, почала співати партію бек-вокалу, тобто трішки вище.
щоб, знову ж таки, додати розвитку композиції. І ми чуємо багато бек-вокалів. Тобто всю пісню ці бек-вокали підтримують лід-вокал. Зазвичай бек-вокал має звучати трохи тихіше від основного вокалу, щоб слухач міг чітко зрозуміти, за що йому зачепитися, де саме йде основна партія, а де вже така на фоні підтримуюча і прикрашаюча. Тут на рівні динамічному по балансу всі голоси, я маю на увазі бек-вокальні, звучать по рівню гучності практично так само, як Яна. І через це треба дуже вслуховуватися, щоб зрозуміти, ну, а що слухати з цього, бо воно так, знаєте, як, бо воно якось все дуже зливається. Але це ж у нас радіоформат. І те, як ви звучили тут, це не значить, що так воно звучатиме на нацвідборі. Давайте далі слухати. Цей приспів уже Яна співає більш гучно, більш емоційно, використовує більш щільне змикання. Продовжують з нею співати бек-вокали, і зараз вона вже доспіває. Пішов цей довгий програш, на якому не зрозуміло, що буде відбуватись. Ну, тут немає далі що оцінювати, аналізувати. Тут Яна просто говорить. І знову ж таки говорить вона, і разом з нею дуже багато голосів. Там прям така обробка колосальна вокалу, наче якийсь чоловічий голос, такий роботизований. Ну, така була ідея. Отаке живе виконання. Отаке живе виконання. А, пішла модуляція, тобто коли тональність змінилася, вона стала вищою для того, щоб додати такий кульмінаційний момент в цю композицію. Тут Яна почала співати ще гучніше, ще більш академічно. І а, з цієї академічної такої позиції вона переходить на більш відкриту тільки під кінець фрази Heaven is on earth. Отут вона вже відкриває. Що я можу сказати? Виконання наживо достойне, якщо, звісно, потім вони не підчистили вокал, бо те, що ми чуємо на YouTube, це не значить, що саме так Яна заспівала на радіо. Тому що існує така штука, як постпродакшн. Це коли артистка приходить в студію і переспівує, і цю аудіодоріжку накладають на відео. І ми думаємо, що це виконання наживо, а це вже перероблене. Я не кажу, що тут саме так.
Скоріш за все, це все ж таки живе звучання було. Але щоб ви зрозуміли, що не все, що пишуть live, насправді live. <laughs> Отже, з Яною розібралися, давайте перейдемо до MONOKATE. Як же вона заспівала наживо? Ану?
І ти тут, і я тут.
Ага, такі вокалізи у нас з'являються, фразування, яких не було. Така затравочка.
Ой, ти, дівчино, червона я вишня, ой, чого ти із вечора? Ой, чи я не люба, ой, чи я не мила, чи я тобі не казала, чи не говорила.
Дуже класно, дуже класно. Це прям фрагмент прозвучав ідеально чистенько. І знаєте, у них настільки різні подачі і манера, якщо Джері співає більш академічно, у неї начебто такий витягнутий вниз вокал, такий голосні я маю на увазі, то тут, то тут навпаки звук дуже вузький, дуже близький, а прямо начебто сформований десь отут на зубах, і він начебто витягнутий ось так. Не ось так, а ось так, горизонтально. То-та-то-то-та-то-то-то з чорними бровами. І воно співається практично, знаєте, крізь зуби, крізь зуби, вузький звук. Тобто не відкривається простір навіть в роті. І ми отримуємо такий ефект. Дуже яскравий, дуже дзвінкий голос.
Ти чого не маєш, за тим не журися, як зачуєш музиченьки, то і не барися.
Це для дихання дуже складно отак співати нон-стопом. Паузи мінімальні для того, щоб взяти вдох. Кейт справляється з цим прекрасно. Прекрасно. І, звісно, її голос, її тембр, її манера дуже вирізняються з-поміж інших. У вокалі настільки багато дзвінких частот, що е, такий вокал наче прорізає будь-який мікс на фоні, будь-яке аранжування і е, прям дуже класно читається. Отут явно, що навіть не треба бек-вокалів, правда? Тут <laughs> так дуже прям об'ємно, повноцінно вже звучить прям голий вокал.
І ти тут, і я тут, а його немає, на вулиці скрипка грає, тими чорними бровами хлопців не манила.
Отака прям позиція, отака. Ну дивіться, приспів, до речі, тут не такий простий. По-перше, і далі у нас все відбувається дуже динамічно, от, і багато таких стрибків інтервальних, де потрібно дуже швидко, але дуже чисто переключитися з ноти в ноту. І там ще в неї проскочив йодель, тобто такий а, різкий перехід між а, різними видами фонацій.
І я тут.
І ще характерним для звучання MONOKATE є трохи піднята гортань, що робить звук ще більш таким світлим та яскравим.
Ой, ти, дівчино, чого гірко плачеш, його други полюбили, Хіба ти не
Пішов другий куплет. От зверніть увагу, майже не відкривається рот, просто скрізь зуби.
Ой, чи я не мила, чи я не знаю, пливе біла лебедонька, за тем не журися.
Як мені подобається ця вставочка рокова. Такий трошки хардкісом навіяло. Тут ще MONOKATE підкріплює цей інструментальний такий риф, інструментальне соло, цей хук своїм вокалом, тобто співає ту саму, дублює мелодію інструментальну саме голосом.
І ти тут, і я тут, а його немає. Пускає, не жалує, щоб ти не ходила тими чорними бровами. І ти тут, і я тут.
Мелізм. Мелізм, вау! Ну, в такому фольк-вокалі саме такий мелізм я рідко чую, але ну, додала трошечки, знаєте, сучасності ці композиції під кінець.
І ти тут, і я тут.
Блін, які класні йодлі, як вони тут звучать доречно. Ну, що сказати, що ск-, ви ж самі все чули, правда? MONOKATE теж офігенно прозвучала. От багатьом здається, що ця пісня є простою, але ні. А тут дуже багато нот, тут дуже багато е, різних акцентів, все відбувається дуже швидко. А вона чудово керує своїм голосом. А, безперечно, безперечно, вона достойна для того, щоб поїхати представити знову нашу країну. Композиція прикольна, вона качова. Але пам'ятаємо, що те, як вони прозвучали зараз, не значить, що це точно, точно був саме живий їх виступ в моменті. Тому що буває таке, як я вже сказала, що трошки десь перезаписують і покращують. Якогось явного автотюну я не почула. Це коли автоматична програма вас в режимі live підтягує. Бо воно тоді одразу звучить трошки так штучно. То хто ж з цих двох богинь співає краще? А я вам так скажу, що порівнювати їх сенсу немає, тому що вони абсолютно різні. Це, знаєте, як порівняти звучання акордеона і скрипки. І той, і той інструмент класний по-своєму. В технічному плані ці дві виконавиці прекрасно справились з завданням, вони заспівали практично ідеально. Звісно, потрібно враховувати, що на великій сцені Євробачення буде і хвилювання, мандраж, буде якийсь сам номер, постановка, і потрібно буде думати про багато речей одночасно, але на те вони і професіонали, і вони вже там були, і вони знають, як до цього підготуватися. Але я ні за кого не агітую, напишіть взагалі, за кого ви будете вболівати і як вам ці дві виконавиці. Давайте подискутуємо в коментарях. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами бачитися ще і ще. Це була Olya ProVoice. До зустрічі!